Вітаю! Продовжуємо говорити про числівник і на сьогоднішньому уроці поговоримо про те, яким чином пишуться числівники, складні числівники і яким чином пишуться відчислівникові слова. Це мається на увазі інші частини мови, які мають числове значення, але числівниками не є. Пропоную розпочати наш урок із таких, можна так сказати, дитячих питань. Ось це загадки Дмитра Білоуса, які пов'язані із числівниками. Звичайно, друзі, загадка для вас. Вгадайте, про яке словечко мова. Простий числівник це і водночас це наказовий спосіб дієслова. В одній із тем, а саме лексикологія, ми з вами говорили про те, що існують такі поняття, як омоформи, тобто це слова, які однаково пишуться, однаково читаються, але означають абсолютно різні речі і належать при тому до різних частин мови. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це слово «три». Скільки три? От у цій закам'янілій формі це слово є числівником, і що роби три – це наказова форма дієслова терти. Друга загадка. Летіла птиця на морозі, над хатами, зимовим днем, згубила літеру в дорозі і стала цифрою з нулем. Я думаю, що цю загадку ви відгадали одразу. Це сорока, птаха, яка летіла, і тоді, коли вона втратила одну букву, то стала числівником 40. Скільки 40? Ми пам'ятаємо цей числівник, він входить до тієї парадигми відмінювання, де 40, 90, 100, три числівники в усіх відмінкових формах, крім називного і знахідного, мають закінчення «а». Якщо ми вже з вами почали говорити про омоформи, то ви бачите внизу екрана ще одне слово «другу». І ось саме от у такій формі ми з вами можемо мати як іменник у формі давального відмінка друг, кому, другу. Наприклад, я надіслав другу привітання. І точно так же ми можемо мати у цій же формі числівник порядковий, друга, другу – це знахідний відмінок однини. Наприклад, я використав другу спробу. Спробу котру, другу. Ось такий момент. Заодно пригадали ще не тільки матеріал морфології, але пригадали й матеріал, який повторювали у минулих темах. Далі. Минулого заняття ми з вами говорили про відмінювання числівників. Пам'ятаємо, що дуже багато типів відмінювання. Ось і, в принципі, кожен числівник унікальний. Тому пропоную зараз повторити деякі моменти, пов'язані з відмінюванням числівників. І ось перше завдання – це поставити у потрібній формі відмінковій, а тут зазначено, яка це відмінкова форма, числівники, які пропонуються і записані на дошці. Отже, в родовому відмінку слід поставити числівник 2486. Для того, щоб вам було легше орієнтуватися, я прописала ще питання, на які повинні відповідати ці відмінкові форми. Далі, давальний відмінок – це 5139, орудний відмінок найскладніший – це 7265 і місцевий відмінок 971. Не забуваємо, що місцевий відмінок у нас з вами вживається обов'язково з прийменником. Отже, удачі! Пригадуємо те, про що говорили минулого уроку, і правильно змінюємо за відмінками запропоновані числівники. Пам'ятайте, що деякі числівники мають паралельні форми. Якщо ви ще й паралельні форми пригадаєте, то це буде взагалі дуже добре. Перевіримо, що у нас вийшло. Отже, перший родовий відмінок 2486 і скількох 2480 або 86 або 6. Пригадаємо, що слово 400 відмінюється в обох частинах, ви бачите. Десятки 50, 60, 70, 80, кількадесят змінюються тільки у другій частині. Ось якраз цей момент 10 і друга форма десятьох, паралельна форма. І одиниці відповідають, мають такі закінчення, як і закінчення питання. Ну і є ще форма шести. Не забуваємо про чергування у коренях голосних. Ось Е і в закритому складі І. 6, 7, 8 мають такі чергування. Ще один момент дуже важливий. Коли ви прописуєте форму числівника, то ви не можете написати 86, ви повинні писати 86 або 86, тобто щось вибирати або прописувати ось так, як ми зараз. Давальний відмінок скільком? 5 або 5 тисячам, 100. Сьогодні ми згадували вже слово 40 і якраз разом із ним після загадки згадували числівник 100. 30 або 30, 9 або 9. Орудний відмінок. Дивне питання, воно привертає увагу, запам'ятовується скількома. Сьома сімома. Пам'ятаєте пісня, про яку ми з вами говорили минулого уроку? Сьома сімома, вісьма вісьмома. Дуже легко запам'ятовувати орудний відмінок для числівників 7 і 8. Тисячами, двома стами, відмінюються обидві частини, 6 десятьма тільки друга частина, або 6 десятьома, і 5 п'ятьома. І врешті-решт місцевий відмінок на скількох? На 900, 70, 70, одному або однім. Пам'ятаємо, що числівник 1 змінюється за родами, числами і відмінками, звичайно ж, і в цьому він дуже схожий на прикметник твердої групи. А якщо прикметники чоловічого роду і середнього роду у місцевому відмінку мають паралельні форми, то, звичайно, ще й числівник, який схожий з ними за відмінюванням, теж має паралельні форми. Отже, ще раз зверніть увагу, для того, щоб запам'ятати оцей хвостик у сотнях, ми з вами використовуємо відмінювання іменника міста, міста, міст, містам, 200, наприклад, містами, 200, наприклад, і у містах, у 200. Для прикладу. І ще одне завдання, <clears throat> яке є дуже важливим, тому що числівники, а вони у нас поділяються на різні групи за значенням, я зараз говорю про кількісні числівники, вони можуть уживатися з якимись іменниками, можуть не уживатися. І якраз це завдання і допоможе нам перевірити, чи ця інформація вляглася в нашій пам'яті, чи ні. Отже, всі слова, які запропоновані вам, іменники, слід розбити на дві групи або на дві колонки, як вам зручніше буде. До першої колонки ми з вами виписуємо ті іменники, які можуть вживатися зі збірними числівниками, а до другої колонки ті, які не можуть вживатися зі збірними числівниками. Це вправа з ключем. Тоді, коли ви розподілите по колонках іменники, ви зможете перевірити за допомогою ключа правильність виконання цього завдання. Підкресливши третю літеру в кожному іменнику, спочатку першої групи колонки, потім другої групи колонки, ви зможете прочитати українське прислів'я, тому що ці букви, якщо ви правильно все розподілите, складуться у прислів'я. Отже, іменники, які нам пропонуються: різьбяр, сани, кімната, прадід, кредит, конкурс, кошик, наймит, префікс, кобзар, співак, загадка, пропозиція, селянин, альпініст, поверх, лоша, словник, двері, граблі, пір'їнка і свисток. Перед тим, як ми будемо перевіряти правильність виконання цього завдання, хочу нагадати, що зі збірними числівниками можуть уживатися не всі іменники, а іменники чоловічого роду, які називають істот, друге – іменники середнього роду, які називають неістот, і іменники середнього роду, які називають маленьких істот, тобто це іменники середнього роду, які належать до четвертої відміни. І зі збірними числівниками можуть уживатися іменники, які мають тільки множинну форму, тобто вживаються у формі тільки множини. З іменниками жіночого роду, ну, крім слова обидві, звичайно, збірні числівники не вживаються. З іменниками чоловічого роду, які означають неістот, точно так же не вживаються. А тепер перевіримо те, що ми з вами виконали. Отже, різьбяр, тому що це істота, сани, тому що це слово має тільки множинну форму, прадід, тому що це істота, наймит – істота, кобзар, співак, селянин, альпініст – істота, лоша – середній рід, який означає маленьку істоту, двері і граблі – слова, які мають тільки множинну форму. Тут уже ви бачите, що в кожному слові третя літера виділена, ну, для того, щоб нам легше було зорієнтуватися і скласти їх у прислів'я. Всі інші слова у нас написані в другу колонку. Кімната – іменник жіночого роду, кредит, конкурс, кошик, префікс – це іменники, які означають неістот, загадка – іменник жіночого роду, пропозиція – точно так же, поверх, словник – неістоти, пір'їнка – жіночий рід, свисток – неістота. Точно так же виділено всі літери, і всі літери ці склали для нас прислів'я «Знай більше, а менше говори». Таким чином ми з вами наблизилися до сьогоднішньої теми, і вона не є складною, тому що дуже просто, і ми це з вами пам'ятаємо із 6 класу, що числівники, які закінчуються у другій частині на сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний, пишуться тільки разом. І немає ніяких винятків, і все достатньо зрозуміло. Трьохсотий, 25-тисячний, якраз ця частинка виділена у прикметниках, які є прикладами, і ви бачите, що вони написані разом. Крім того, тоді, коли ми утворюємо ті числівники, які є порядковими від числівників, що означають десятки, а я маю на увазі 50, 60, 70 і так далі, ось, то перша частинка, зверніть увагу, не змінюється. 5 десятий, 6 десятий, 7 десятий, 7 десятиліття. Ось, ну, якщо, наприклад, будемо використовувати 6 десятники і так далі. Тобто перша частина не змінюється. Якщо змінюємо, то це вже порушення граматичної форми. Наступний момент – це тепер вже йдуть слова з числовим значенням, тобто інші частини мови, не числівник. Ну, звичайно ж, ми починаємо із складних іменників і прикметників. І знаємо загальне правило для них, тому що повторювали в одній із тем словотвір орфографії, яким чином пишуться складні слова. І якщо перша частина слова є числівником, то і складний іменник, і складний прикметник будуть писатися разом. Два поверхи – двоповерховий, три яруси – триярусний, чотирикутник – чотири кути, десятиденний – 10 днів. Самі бачите із прикладів, що ці слова пишуться разом. Наступний момент. Якщо ми з вами утворюємо, от ви самі побачили, десятиденний, якщо ми з вами утворюємо <clears throat> або складний числівник або складний прикметник, то перша частина ось у нас у формі родового відмінка. Трьохсотий, 25-тисячний, десятиденний. Це все буде точно так же з усіма іншими числівниками, крім слова 100. 100 тисячний, 100 голоси. Ви бачите, перша частина слова не ставиться, цього числівника не ставиться у формі родового відмінка. Далі, про це ми з вами теж повторювали в одній із тем. Це йшлося про скорочення і як правильно оформлювати скорочення. І ми з вами розуміємо, що якщо у нас цифрою прописаний числівник, то з дефісом обов'язково пишеться, ну, наприклад, 11 ми хочемо записати, ось таким чином буде записано. Або 30-річний, точно так же буде записано ось таким чином. Крім того, будь-який числівник, чи кількісний, чи порядковий, якщо він є складеним, тобто складається з кількох частин, кожна частина пишеться окремо. Складні числівники пишуться разом, 20, наприклад, 30, 70 пишуться разом. А складені, ті, які складаються з кількох частин, кожна частинка, тобто кожна складова пишеться окремо. 342, всі три слова пишуться окремо. 751, всі три слова пишуться окремо. І врешті-решт ми з вами дійшли до найскладнішого моменту, це до правопису прислівників. Дійсно, одна зі складних тем морфології 7 класу. І от зараз ми з вами знову натрапили на ці ж числівники. Числівники пишуться по-різному, це залежить від того, яким чином вони утворені. І ми з вами, коли повторювали словотвір і орфографію, зупинялися на цьому моменті. Зверніть увагу, у трьох, по третє, по троє. Тобто скрізь в основі цих числових понять лежить числівник 3. Ось, але пишуться ці прислівники по-різному. У трьох. Чому пишеться разом? Тому що прислівник утворений префіксально-суфіксальним способом і префікс схожий на прийменник, тобто від прийменникового походження. Такі прислівники пишуться разом. Далі, по-третє, по-перше, по-друге, по-третє будуть і далі будуть писатися з дефісом, тому що є інше правило. Якщо у прислівника є префікс «по» і суфікси «о», «е», «ому», «ему», «єму», ми з вами пишемо з дефісом. Є префікс «по», є суфікс «є». По-третє, пишеться з дефісом. І якщо у нас прислівникове сполучення утворене за допомогою прийменника «по» плюс збірний числівник, по двоє, по троє, по четверо, по шестеро і так далі, ми повинні писати такі сполуки окремо, тому що у цій сполуці прийменник і числівник зберігають за собою свої особливості, тобто як частини мови.
Йдемо далі. Ось у нас є вправа така, нам треба записати ці слова, так як їх треба записати, тобто без цифри, а саме словами. От. Ну, не забуваємо, що всі вони будуть писатися разом, ну, тому що всі складні іменники, прикметники, числівники пишуться разом. Головне, що буде у нас попереду, тобто в першій частині. Перевірмо. 80-поверховий, 80. Пам'ятаємо, що перша частина повинна бути, ну, крім слова 100, повинна бути у формі родового відмінка. 80, 80-поверховий. Двомісний, ось це складний прикметник, пишеться разом. Далі 200, форма родового відмінка, 50-літній, 60-кілометровий. Далі 40, 45 відсоткова або відсоткова, тому що це прикметник має подвійний наголос, і 200 гривнева пишеться разом. Не забуваємо, крім слова 100, всі інші у формі родового відмінка. І ще один момент. У кінці вивчення кожної теми, тобто про частину мови, ми з вами говоримо про стилістичне використання, стилістичні функції тієї чи іншої частини мови. І, звичайно, що сьогодні, наприкінці повторення теми числівник, ми говоримо про те, у яких текстах, які числівники як використовуються. Ну, сьогодні ми з вами зупинимося на кількісних числівниках, звичайно, на кількісних числівниках власних кількісних і на кількісних числівниках, які є збірними. Отже, якщо ми з вами говоримо про власні кількісні числівники, то тут немає обмежень. Вони використовуються у будь-якому тексті, у будь-якого стилю. Хоч це науковий стиль, наприклад, підручник, і зрозуміло, що в будь-якій підручниковій статті ми з вами можемо натрапити, якщо це підручник історії, то на дату, наприклад. Якщо це підручник з математики, то це будуть якісь цифри, якісь кількісні числівники, і, в принципі, тут немає обмежень. Це ж стосується і документів, точно так же обмежень бути не може. Що стосується збірних числівників, то збірні числівники, вони здатні утворювати, на відміну від кількісних, ну не всі, а тільки з двоє до восьмеро. Вони можуть утворювати зменшено пестливі форми. І для чого використовуються числівники? Кожен, хто їх використовує в якомусь тексті, переслідує якусь мету, з якоюсь метою він їх використовує. Якщо автор хоче вплинути емоційно на читача або на слухача, то звичайно, що він вибере числівник збірний. А якщо це він хоче подати просто якусь нейтральну інформацію, то він вибере власне кількісний числівник, тобто числівник, який означає ціле число. Зверніть увагу на приклади, які на дошці записані. У кімнаті троє ліжок, з них двоє порожні. Ми з вами пам'ятаємо, що збірні числівники можуть уживатися з іменниками середнього роду, які означають неістот, ліжко. Так що тут все нормально. І ось автор використав саме так. Далі. Лишалося в неї п'ятірко курей. Улітку поліцаї прийшли й чотирьох реквізували. Яєць не здала. П'ятірко. Не п'ятеро саме, а п'ятірко. Не нейтральне значення, а ось зменшено пестливе значення. І зверніть увагу на те, що от наше речення, дві частини його, в першій частині автор переслідував мету, щоб ми з вами зі співчуттям поставилися до цієї жінки, от про яку йдеться, до цієї героїні, і тому він вибрав слово не п'ятеро курей саме, а п'ятірко. О, такий момент. Далі, а ось друга частина, улітку поліцаї прийшли і чотирьох реквізували. Реквізували чотирьох, тобто тут уже щось таке більше до документального якогось такого моменту, тому використано слово власне кількісне чотирьох. Далі. Речення із підручника, путівника, тобто з довідника. Висота Джомолунгми дорівнює 8774 метрам. Ніякої сухо, по-науковому, тобто ніякої емоційності тут немає. І неозначено кількісні числівники, це ви пам'ятаєте, мало, багато, чимало, небагато і так далі. Ми можемо використовувати тільки в текстах художнього стилю. Чимало вигадок фантазій розкажуть люди січові. Чимало. Ну, тому що невизначена кількість, підручник з такими працювати, науковий стиль з такими кількостями працювати не буде, звичайно, ну і офіційні документи точно так же. У розмовному стилі, у художньому стилі ми з вами необмежено використовуємо хоч збірні, хоч, власне, кількісні числівники, хоч неозначено кількісні, ну а вже книжні тексти тут треба дивитися. Там використовуються найчастіше, звичайно, власне, кількісні числівники, тому що вони взагалі ніяких обмежень не мають. І ми зупиняємося на тестових завданнях. Перше завдання, здається, що воно легке, але на одному із випробувань, я маю на увазі зовнішнє незалежне оцінювання у 2019 році, дуже багато абітурієнтів якраз і зрізалося на такому завданні, тобто виконали його неправильно. Що це за завдання? Це завдання на розрізнення числівників і інших частин мови із числовим значенням.
Забуваємо інколи, що це не числівник, а іменник, і визначаємо його як числівник. Ну, так от звикли в побуті. І побут привносимо в науку. Числівник є в реченні. Варіант А. 12-поверховий будинок був найвищим у мікрорайоні. Бабуся переповідала цю історію вже кільканадцять разів. Чверть дороги студенти подолали дуже швидко. З-поміж альпіністів лише одиниці змогли подолати цей маршрут. Відшукуємо числівник, а він у нас ховається у варіанті Б. Кільканадцять. Скільки кільканадцять? Це неозначено кількісний числівник, тобто скільки це 12, 15, 19. Скільки це? Незрозуміло. От, але це числівник, тому що відповідає на питання «скільки» і називає невизначену кількість. 12-поверховий – це слово просто з числовим значенням, це складний прикметник, в нього тільки перша частина слова числівник, який 12-поверховий. Далі, слова чверть, десяток, сотня, половина. Нам тільки здається, що це числівники, тому що вони відповідають на питання «що», і це є іменники. І ось через таке слово на зовнішньому незалежному оцінюванні у 2019 році хтось втратив 1 бал від своїх балів. І останнє речення – це одиниця, один, перший – це числівники. А що одиниця, що двійка, що трійка, що четвірка, п'ятірка – це будуть уже іменники. Так що будьте уважні тоді, коли ви працюєте з числівниками. Деякі слова дуже хочуть бути числівниками і тому маскуються під них. І ще одне завдання. От такого ж типу завдання дають якраз на зовнішньому незалежному оцінюванні, на мультипредметному тесті. Тобто в одному завданні перевіряється кілька тем одразу. І це дуже добре, тому що зараз ми з вами готуємося до контрольної роботи, тому маємо можливість не тільки про числівники поговорити, але ще про одну частину мови, яка входила до переліку тем, ось, які будуть на контрольній роботі. Дається невеликий текст, ви його бачите, однією з пішохідних вулиць в Україні визнано Івано-Франківську 100-метрівку, довжина якої насправді близько, і далі два пропуски. Нам слід серед запропонованих варіантів відповіді вибрати той варіант, де правильним є і те слово, яке ми поставимо замість першого пропуску, і те слово, яке ми поставимо замість другого пропуску. Варіанти, що найкрасивіших 420, найбільш красивих 420, більш красивіших 420 і найкрасивіших 420.
Правильний варіант останній, варіант Г. Однією з найкрасивіших пішохідних вулиць і так далі. Чому? Ми з вами пам'ятаємо, коли говорили про творення ступенів порівняння прикметників, звичайно, у нас можуть використовуватися складені форми, але найчастіше українська мова, вона тяжіє просто до простих форм. Найкрасивіших, пам'ятаємо, у нас префікс «най» утворив найвищу ступінь порівняння просту форму, тут все гаразд. І близько скількох 420 метрів. Це теж правильна форма. Що неправильно в інших варіантах? Тут правильно все. Частка що і як посилює значення форми. Але тут неправильно, тому що одне слово, один числівник, одна частина числівника перебуває у формі родового відмінка, а друга у формі називного відмінка або знахідного, ми не знаємо. Але це ж не може такого бути, розбіжність форм. Далі, найбільш красивих, все нормально, і тут знову інша ситуація, тут помінялися місцями. Тут називний відмінок, а тут родовий відмінок. І більш красивіших ми можемо далі вже взагалі не перевіряти через те, що слово більш-менш приєднується до звичайного прикметника, який не перебуває в інших формах, ну тобто у своїй початковій формі. А тут у нас з вами вже не початкова форма, а форма вищого ступеня порівняння проста. Так що тут нам не підходить. А числівник вжитий правильно. Ось такий момент. Так що, може, хто і хто готується потрошку до нашого головного випробування, тобто ЗНО або НМТ, то, я думаю, вже або розгортав зошит за минулі роки і бачив подібні завдання. Так що числівнику там теж надається певне місце у цих завданнях, і тому ми з вами зараз уже у дорозі, тобто готуємося потихеньку до того випробування, яке на нас чекає дуже скоро за рік. На сьогодні це вся інформація. Бережіть себе, на все добре.